Друзі, усім привіт! У нас сьогодні друга перегонка нашого віскаря на апараті AquaGradus Deluxe. Апарат в стандартному вигляді, так як він розташований на нашому сайті, так як ви його отримуєте. Але я додав один корисний аксесуар, так звана папуга, для того, щоб контролювати міцність процесу перегонки. Це дуже важливо. В кубі в мене 30 літрів спирту сирцю міцністю 25 градусів. В попередньому відео ми показували, як поставити брагу і як ми вигнали спирт-сирець. Я там казав, що таких постанов браги ми будемо робити тричі. Тобто від кожної перегонки було 10 літрів сирцю, я залив 30 літрів сирцю. Якщо потрібно, розводьте до 25, не кріпше 27 градусів. Одне з самих головних, що потрібно використовувати мідну насадку. В мене в царзі практично повністю вона заповнена мідними кольцями. І ще кілограм мідних колець в спирту сирцю. Був би мідний бак, це було б краще. У нас куб універсал нержавіючий, тому використовую мідні кольця також у спирту сирцю. Коли у нас спирт-сирець має міцність 25-27 градусів, ми відбираємо голови без дефлегматора. Я одразу перекриваю подачу охолодження на дефлегматор. І після того, як в мене прогріється царга, я подам охолодження на основний охолоджувач і потужністю налаштую швидкість відбору 1,5 літри на годину. Це потрібно для того, щоб я відібрав не тільки головні составляючі, але й переходні, так називаємо ізоспирти. І тоді в мене тіло вже можна відбирати на будь-якій міцності. Я буду відбирати десь на 85, контролюючи це папугою, для того, щоб і ароматика була бомбезною, і чистота була чистіша. Завдяки папугі в мене є можливість відбирати голову через ніжну частину. Голову у мене буде в окрему ємність. Ми вже сказали, що це буде в 1,5 літри десь за 1,5 години. А далі я перекриваю кран, додаю потужності, і коли в мене попуга заповниться, я налаштовую дефлегматором міцність 85, і таку міцність, і таку ж температуру, яка буде рівна цій міцності, я буду підтримувати на протязі усього перегону до 92-93 градусів ємності, поки мене подобається аромат. Далі все просто. Я вимикаю дефлегматор, змінюю ємність і прямотоком відбираю хвости. І оце вже тіло буде у мене 85-градусного, його ж можна розводити до 40 і куштувати со смаком. Так, друзі, я відібрав 1,5 літри голів. Одразу відповідаю, чому 1,5 літри. Я залив 30 літрів сирцю. Є технологія виготовлення віскі, в котрих відбирається 5% Від залитого об'єму. Ця формула гарно працює, коли в нас є не 10 літрів сирцю, тоді б, якщо б я відібрав би 500 мл, туди практично не попали би переходні фракції, котрі нам обов'язково треба відібрати. Тому, коли в нас від 30 літрів сирцю і більше, ми відбираємо більш голов з більшою швидкістю, і тоді вони краще вилітають. За моїм спостереженням, нормально відбувається десь на 30-40, а краще на 50 літрах сирцю. Ми за півтори, а мабуть і за 2 години відбираємо головну, а також перехідну фракцію, і тіло становиться вже чистим. Як це зрозуміти? Треба вчитися нюхати, а нюхаються перехідні фракції наступним чином. Я беру декілька крапель, після того, як уже голови практично відібрані, розтираю і 2-3 секунди відсушую спирт, щоб не було спиртового запаху. А потім я нюхаю, і якщо я десь відчуваю запах краски, це ще переходні фракції. Зараз я вже не відчуваю цього запаху, тому я приймаю рішення відбирати тіло, я перекриваю кран відбіру голів, додаю потужності і поки що без дефлегматора набираю попугу. І коли ми побачимо міцність, я міркую, що зараз буде десь 75-80, і я додам на дефлегматорі охолодження і потужності, я казав, що додам. І буду налаштовувати на 85. Як коли в мене стабілізується 85 в ареометрі, також стабілізується якась температура вверху. І мені буде легше контролювати саме цей термометр, а в попугі лише наблюдати. Голову я відбирав на 110 потужності, у кожного вона має бути своя. А в кінці відбору голов я додав до 115, щоб швидше вилетіли ці ізики. Тіло я буду відбирати в моєму випадку на 140, я так постійно роблю. А в вашому ж випадку ви налаштовуєте десь півтори, мабуть, навіть можна пару літрів в годину, ну краще 1,5 літри в годину. І ви будете додавати охолоджений дефлегматор, швидкість буде потрохи спадати. Можна додати потужності, щоб опять виходити на 1,5 літри в годину. І таким чином, підтримуючи швидкість, підтримуючи спиртуозність, ми відбираємо тіло на міцності 85. Також додам, що тримати температуру вверху жорстко не треба. Коливання в 0,5-1 градус ні на що не впливають, так як ми вже випустили переходні фракції, котрі би при звичайній перегонці, при такому коливанні вони би проникали би нам в відбір і гадили би. А в нашому випадку це трохи міняє спиртуозність, але не впливає кардинально на смак. І я трохи додам охолодження, зовсім трохи, щоб у нас міцність от, була не більш ніж 85. Відбираємо тіло до 90-92 градусів у кубі. При цій температурі вже починає зіпсуватись тіло, тому 92-93, в рідких випадках 94 я зупиняю відбор тіла і відбираю хвости до 0 градусів в струї або 100 градусів в бакі, як при першій перегонці. На моєму термометрі 80,5 градусів рівняється 85 в струї. Саме ці показники я буду підтримувати на протязі всього відбору тіла. І так, друзі, я отримав 5 літрів 85-градусного тіла. Я його розвів до 45-46 градусів. А зараз я продегустую, додав ще трохи води, щоб було десь 40. Солодова нотка. Віскі Лайт солод дає легку копченість. Ну, солодова нотка більш чується, ніж копченість. Давайте на смак. Менш чується копченість, ніж в солоді Шато Віскі простий. В солод Віскі Лайт він трохи інший по післясмаку. Після витримки в бочці напиток стає більш благородний, а солод дає свої солодощі і своє оце післявкусся. І в заключення хочу сказати, що в даній серії роликів ми показали, як просто, дуже просто зробити віскар не гірше, ніж в магазинах. До того ж, він виходить значно дешевший, бо кілограм солода – це 0,5 напитку, а то і більше. Апарат Deluxe показав, що він може робити абсолютно любі напої від класичної сахарної браги і міцності 95 градусів, тобто спирт розведений до 40 для настоянок, наливок або ж в білому вигляді. А також на цьому апараті легко робиться любі ароматні напої, будь то віскі, чачі, грапи, і кальвадоси, і інші напої. Тому ж долучайтесь до нашої групи, робіть напій разом з нами. З вами був AquaGradus. До слідуючих зустрічей.